Неприємний запах, вогкість та комахи у квартирах. З такими незручностями доводиться миритися кіровоградцям, які проживають у будинку на площі Дружби народів сім. Все через забиту каналізаційну трубу. Місцеві кажуть, комунікації старі і не витримують навантажень п'ятиповерхівки та кафе, що в ній розміщені. Комунальники ж запевняють, що з трубою все в порядку. На чиїй стороні правда, намагалась дізнатись Яна Семенюк.
Тамара проживає в будинку з дня його зведення у шістдесятих роках минулого століття. За цей час труби не замінювали жодного разу. Останні кілька років старі комунікації стали зовсім дірявими і почали завдавати жителям чимало клопоту, каже жінка.
Люди не могут закрыть туалет, двери в квартиру, э, эти трещины большие. Постоянно ж вода. А у нас в квартире, вот у меня, я постоянно не могу избавиться от маленьких комаров, от сырости. Только уберу их, уже санстанция мне показала, снова.
Чоловік Тамари за спеціальністю будівельник. Він стверджує, проблему зношених труб посилює стан підвалу. До каналізації складно дістатись, бо під землею вона затоплена або завалена сміттям.
И эта нижняя разводка, не видно ее. В случае какой-то течи слесарь, сантехник, он не может увидеть конкретно, где течет. Просто подвал обычно затопляется, и он не найдет причины, где течи.
В квартирах, що знаходяться на перших поверхах, незручностей більше. Стара каналізація не завжди витримує навантаження будинку.
В туалете весь кал, который сливают с верхних этажей, идет ко мне в квартиру. Если пять, шесть, десять ведер воды выли- вылью, а за ночь бывает и за утро пять-шесть раз.
Проблеми з каналізацією починаються на вулиці. В приміщенні труби справні. Крім того, минулого року їх частково відремонтували. Так кажуть працівники ЖЕКу, на балансі якого знаходиться будинок.
В прошлом году проводили там эм, э, реконструкцию немножко сетей канализации. Мы поменяли выход э, в одном подъезде, потому что был перелом до э, дворового колодца, потому что мы обслуживаем от колодца дома. Там, где был перелом, мы его устранили.
Аварійна служба ліквідовує наслідки забиття каналізації по кілька разів на місяць. У водоканалі кажуть, труба засмічується так швидко переважно через безвідповідальних мешканців будинку.
Саме більше це людський фактор, тому що в даний час в каналізацію кидається все. Особливо, коли період консервації був, то дійсно на даний будинок виїжджали і кожну неділю туди, тому що кидають і помідори, кидають і кісточки з вишень, все, кидають і тряпки.
Мешканці будинку, що на площі Дружби народів, з цим не згодні і збираються зі своєю проблемою звертатись до загальнодержавних органів влади.
Муж планирует писать э, в Киев. На местное руководство не реагирует. Пишет им, э, диктует ЖЭК, что там все сделано, что там все в порядке, и средств у нас нет.
Місцеві мешканці обіцяють, попри відписки, комунальників у спокої не залишать, поки ті не відремонтують труби. Яна Семенюк, Олександр Катеруша. День за днем.